Традиційно наприкінці грудня на Красноградщині вшановувала тих спортсменів, які протягом року досягли вагомих результатів у тому чи іншому виді спорту. У районному будинку культури відбувся для них бал чемпіонів, який укотре засвідчив, що в районі ефективно розвиваються різні види спорту, і молодь з року в рік має можливість самореалізовуватися і досягати чергових спортивних вершин. А ветерани спорту охоче діляться з молодим поколінням набутим досвідом. Спортсменів, тренерів, викладачів фізичної культури, ветеранів спорту від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка привітав його заступник Тарас Грущак.
Я дякую кожному, хто долучився у цьому році до красноградського спорту. Тим спортсменам, які не раз змушували мене і інших красноградців радіти і гордитися Красноградом і його досягненнями. Я радий тим людям Красноградщини, які не залишаються осторонь і, розуміючи, що спорт – це той напрямок, який потребує фінансової підтримки, надають її. Надають її безкорисливо, тільки як звичайні меценати, люди, які просто хочуть, щоб спорт був, щоб він розвивався, і радіють так само, як і я, і спортсмени кожній перемозі. 2013 рік дозволив нам досягти значних успіхів, і сьогоднішнє свято вас всіх переконає в тому, що спорту в Краснограді бути і процвітати. Вітаю всіх з святом!
До привітань також долучилися міський голова Володимир Максим, керуюча справами апарату районної ради Валентина Щепіна, завідуюча сектором молоді і спорту райдержадміністрації Оксана Сиплатова. Вони побажали винуватцям свята міцного здоров'я, нових звершень і перемог. Традиційно бал виявився щедрим на відзнаки та нагороди для спортсменів. Так було відзначено чоловічу збірну з волейболу, яка посіла п'яте місце в спартакіаді області на кубок губернатора Михайла Добкіна. Четверте місце у цій спартакіаді завоювали наші важкоатлети, тренер Микола Буслов. Золоті нагороди обласного турніру вибороли красноградські волейболісти під керівництвом тренерів Володимира Вовка та Олександра Якименка. Також під час церемонії було відзначено родину Ірклієнків, які здобули бронзу у всеукраїнському фестивалі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Відзначено було діяльність і спортивних клубів, їхніх тренерів і вихованців. Не забули і про представників інваспорту, який теж розвивається на Красноградщині. Найкращого результату у такому виді спорту, як футбол, досягли у цьому році футбольна команда «Промінь» із села Кобзівки. За ними футбольна команда УБМР. Звання «Кращий спортсмен року» удостоєний боксер-професіонал із Наталиного Дмитро Федак. Присутні щиро раділи успіхам і нагородам своїх колег, друзів і однодумців. Адже спорт – це не тільки здоров'я і сила, але й порозуміння та відданість хорошим ідеям, міцна дружба, яка робить людей щирими і привітними одне до одного. А оптимізму і хорошого настрою всім додала чудова концертно-розважальна програма, яку підготували для присутніх працівники молодіжного центру спільно з сектором молоді та спорту районної державної адміністрації.